Там вулиця Мазепи, а там же вулиця Дрогобицька. А ми виходимо з вулиці, яка була Богдана Хмельницького. А оцей будинок на Мазепу вважається, той наступний Мазепу, я казав. Ці вже Богдана Хмельницького. Той вище Лесі Українки. Цей теж Дрогобицька. Ах, вітерець підіймається, буде мінятися погода. Вітер, хмари завжди свідчать про зміну погоди. Бузок квітне, Бескід ще не квітне. <laughs> Я навіть не знаю, чи цього року Бескід буде квітнути, чесно вам скажу. Може бути по-різному. Бо зазвичай то в такий час Бескід вже відновлював роботу. А вулиця Лесі Українки тут триває ремонт. Туди далі до Ісуса. Бачите, у нас недавно виходило відео від Ісуса. А регулярно буваємо в одних і тих самих районах Трускавця. От бачите, нічого нового не можемо показати. Хоча отут, бачите, будова буде антибескід. Треба акуратно перейти на тротуар. Ще раз подивимось на Бескід. Бескід направо, то далі АТБ, автостанція. Патріарх Йосип Сліпий.
Я сказав тобі підніми.
Можемо йти в центр. Вдалині видно гори. У нас є відео, <laughs> як ми з тих гір дивимося сюди на Трускавець. А тепер, бачите, ми з Трускавця дивимося на ті гори. Кому цікаво, можна йти на каналі. У нас є і відео з гір на Трускавець. І є інформація, як дійти. Або як доїхати. То вже хто як планує добратися. Церкви Покрови Пресвятої Богородиці Правиці. Бачите, триває служба.
Кому цікаво, міг побувати на обідній службі разом з нами кілька хвилин. А я нагадую, туди Дрогобич, Львів. А ми спускаємось в центр Трускавця і навіть перейдемо дорогу. Сонячно ще поки що. Ну, у нас на відео сонячно, у вас же, напевно, в той час, як вийде відео, не буде так сонячно і так тепло, але вже як є. В тому й полягає диво кінематографа. Ах, який вітер. Я розумію, вам гірше чути, ну але тут хочете повне занурення відчути Трускавець такий, який він є, то мусите слухати і вітер. Так от, кілька слів про силу кінематографа. Зараз 2024 рік. Але завдяки нашому каналу ви можете побачити, яким Трускавець був чи не щодня у 2023 році. Яким він був у 2022, 2021, 2020 і так далі роках. Завдяки цьому ви можете подивитися, а коли ж то я відпочивав в Трускавці? А я відпочивав в Трускавці 8 липня 2022 року. А ну подивлюсь відео в цей день, можливо, я десь потрапив в кадр. Ну, або якщо вам не цікаво побачити себе кілька років тому, <laughs> як ви потрапили в кадр, можна просто подивитись, на якісь емоції отримати, спогади. Особливо цікаво дивитися. <laughs> Знаєш, одна підписниця підходила і казала, от 3 роки тому на ваш канал мій син потрапив. Він тоді ще був зовсім-зовсім маленький. Зараз він підріс і йому, знаєте, так цікаво себе побачити, як він маленький ходив по Трускавцю, а тепер він вже більший. Він вже бігає, він вже розуміє. А тоді тільки вчився ходити. От. Або історія, яку розказав пан Михайло, <laughs> про те, що жінка <laughs> завдяки нашому каналу побачила музей куманців на бюветі. Теж дуже така історія зворушлива, що допомогли щось побачити, щось покращити, щось зробити. В тому сенсі, що хтось один постарався, і ми трошки постаралися, і всім сталося добре.
Ай, таких історій багато. Якщо цікаво, буду ділитися ними. Завжди приємно, коли підходять підписники і <laughs> діляться якимись емоціями позитивними і розповідають історії, пов'язані <laughs> з Трускавцем, чи з YouTube каналом, чи як YouTube канал їм чимось допоміг. Трускавець 365. Що, напевно, треба перейти знов туди, бо я бачу, що тут погано переходити. А ми перейдемо туди, ближче до 365. І тим боком вже, щоб ще сакуру подивитися. Підемо, може, тим боком. Тут згодом буде басейн стояти. Хто пам'ятає, він стояв минулого року, стояв позаминулого. То я розумію, цього року він теж буде стояти. Чому би він не стояв? Ай, Трускавець 365. А ми йдемо далі в напрямку центру. Сакури, клумби, міська рада і далі вже видно пішохідну вуличку, яка веде прямо-прямо до ДВ. А тут старі фото Трускавця. А біля міської ради стоїть гусак. Ми зараз ще підійдемо до гусака.